Знаєш, помітив, що ось ця занадто мускулинність чоловікові дуже сильно заважає. Типу, я мужик, я все зроблю сам, без юристів, адвокатів, без психологів.
Без психологів.
І нічого не хочу, я все сам. Я от взяв викрутку, і я зараз цей телевізор прикручу.
Слухай, ну це ж проблема.
Я народився в такій сім'ї.
Якраз сиві вуса в тебе і в мене, і ми явно десь упускали ці моменти.
Так.
І важливо це признати, що всім потрібна допомога. І дуже важливо не йти в страх, а його просто побачити, признати і зрозуміти, що навколо є допомога, і вона завжди підсвічується.
Мені здається, що в першу чергу людина, чоловік чи жінка, неважливо, мають розуміти, що це не слабка позиція, що якщо ти там звертаєшся про допомогу, там умовно, в додаток ROZGOLOS, чи звертаєшся до психолога, не із-за того, що ти не можеш це вирішити, а із-за того, що ти обрав найкраще рішення по вирішенню цього питання.